Друзі, адвокат Сергій Гола, отож вчорашня позиція Комітету Верховної Ради України щодо мобілізації, можливої мобілізації віруючих людей, ну, в певній мірі мене здивувала. І вже я почав багато отримувати повідомлень, консультацій, питань, а також знову ж таки згадали про порядок, правильний порядок щодо застосування статті тридцять п'ятої Конституції, необхідна заява і довідка. Емейл під цим відео, якщо потрібно, пишіть, надішлю, а також, якщо потрібно буде проконсультуватися по новим обставинам. Вже зараз мені пишуть, а що ж тепер робить, Сергій Іванович, що ми тепер розуміємо, що з їхньої позиції, що стаття тридцять п'ята Конституції не працює, і тепер будуть мобілізовувати всіх віруючих. Тож давайте спочатку з'ясуємо офіційну позицію комітету, яка була вчора а, там розіслана і тому подібне, і тоді я дам а, свою юридичну оцінку цьому, щоб ви розуміли, чи працює тепер стаття тридцять п'ята, чи не працює, чи її нівелювати. Отож, комітет не підтримав надання відстрочки для певних категорій громадян, а саме особам, які є релігійними проповідниками, наставниками або іншими священнослужителями релігійних організацій. Члени комітету вважають, що це питання треба врегулювати в законі України про альтернативну службу, а не в законі про мобілізацію. Адже ж всі громадяни, згідно Конституції, мають рівні права та обов'язки, не зважаючи на релігійні та інші переконання. Це добре, що е, працівники комітету, депутати, згадують інколи, що є Конституція, і кажуть, що мають рівні права та обов'язки. Так от, я їм хочу наголосити, що стаття тридцять п'ята Конституції чітко передбачає, що у разі наявності релігійних переконань у громадянина щодо його військового обов'язку, то такий військовий обов'язок має бути замінено на невійськову службу. Сама Конституція це передбачає. Тож давайте по поличкам, якщо юридично. Перше, це було б непогано, якби вони це питання врегулювали в законі про альтернативну службу. Дійсно так. І вони, в принципі, це сказали, і знаєте, що дивно, що вони навіть вже згадали, що така ситуація. Але їхня позиція чітко видно, як вони відносяться до церкви і до священнослужителів. Бачимо, знаєте, таке, я в певній мірі сказав, трохи зневажливе ставлення. Бо це питання має врегулюватися, а вони не врегульовують.
І, знаєте, розказують, там, там ви там всі рівні і маєте обов'язки. Тому це, знаєте, прикро. Коли їм треба щось до церкви апелювати, то вони такі пухнастенькі здаються, стають. А коли треба щось врегулювати, згідно Конституції, не згідно того, що хтось щось просить, згідно Конституції, то вони чогось цього не знають і не можуть це зробити вже третій рік. Ну, на, найперше, що, щодо цієї позиції, Комітет Верховної Ради не може а, ліквідувати статтю Конституції, а саме тридцять п'яту. Тобто, по статті тридцять п'ятій і по тому порядку, який, який я надаю щодо звільнення від мобілізації, нічого не змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Більше того, з юридичної точки зору щодо регулювання цього питання по звільненню від мобілізації також нічого не змінилося. Тобто, на сьогодні всі священнослужителі, всі віруючі громадяни, які мають релігійні переконання, безумовно мають право на звільнення від мобілізації. Безумовно. Чому безумовно? Тому що це передбачає частина четверта статті тридцять п'ятої Конституції України. Вона передбачає, що у разі наявності релігійних переконань громадянина його військовий обов'язок має бути замінений на, на військову альтернативну службу. Є логічним те, що вони підняли, звичайно, це питання, що його треба врегулювати в законі України про альтернативну службу. Ну, це, знаєте, а хоча нічого їм не заважає це питання окремо врегулювати в законі України про мобілізацію, якщо глобально, що я розумію? Що вони не хочуть вирішувати цього питання в законі. І я вам хочу сказати, це, напевно, дуже хороший, дуже хороший такий м- випадок щодо цієї ситуації, коли залишиться все так, як і воно є. Що це означає? Що далі регулювання буде здійснюватися виключно Конституцією. Виключно. Тобто статтею тридцять п'ять. Чому це е, хороший випадок? Та? Тому що могли би накласти додаткові обмеження на віруючих громадян і на священнослужителів. Чому це не хороший випадок? Тому що і надалі Т Ц К буде випробовувати кожного по його релігійним переконанням і по тим документам, які він має. Тому, друзі, треба все робити правильно згідно алгоритму, який я даю. Якщо ви ще його не маєте, пишіть на емейл, емейл під цим відео, надішлю відповідний алгоритм, а також відповідні заяви і довідки. Заяву і довідку. Бо треба правильно заапелювати на те, щоб механізм статті тридцять п'ятої Конституції спрацював у вашому випадку. Отож, що ще треба сказати? Що е- в законі про мобілізацію, безперечно, це питання вони не хочуть врегульовувати. І цікаво, якщо ви не хочете це врегульовувати в законі про мобілізацію, але жодних змін в закон України про альтернативну службу не пропонується. Знаєте, тому е, така якась двоякість, бачимо, що вони можуть це врегулювати. І я не бачу в цьому жодних проблем, але не хочуть. Відверто не хочуть. Тому, коли вони нагадають, знаєте таке, адже ж всі громадяни згідно Конституції мають рівні права та обов'язки, е, ну, така позиція дуже і дуже слабка. Бо ми бачимо, що якщо дійсно стаття шістдесят четверта Конституції говорить про те, що всі зобов'язані захищати свою вітчизну, то стаття тридцять п'ята, частина четверта, робить виключення з цього права, з цього обов'язку, вибачте, з цього обов'язку виключення. Тому е, рівні права чи рівні обов'язки питання, бо сама Конституція не передбачає цього. Сама Конституція говорить, що у разі наявності релігійних переконань така людина може бути звільнена від мобілізації, має бути звільнена, так? Має бути звільнена від військового обов'язку. І тільки цей механізм має запровадити парламент через відповідний закон. Чи запровадять? Мало ймовірно. З цієї ситуації, підсумовуючи, друзі, я бачу, що вони в черговий раз ухиляються від того, щоб врегулювати цю ситуацію. А отже, на сьогодні іншого немає, як далі користуватися частиною четвертою статтею тридцять п'ятої Конституції України. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.